Вітаємо вас, шановні учасники всеукраїнського конкурсу екскурсоводів музеїв закладів освіти «Край, в якому я живу». Перш за все, хочу висловити щиру вдячність та повагу всім захисникам нашої країни, які боронять рідну землю, а нам з вами дають можливість навчатися, спілкуватися, мріяти. Мене звати Анастасія, і сьогодні я ваш екскурсовод. Разом ми потрапимо до єдиного в Україні художнього музею в закладі освіти, зразкового музею майстерні Івана Авраменка, який створено в найсучаснішій та творчій криворізькій школі номер 120. А ще нас називають школою-музеєм, школою художньою галереєю. Вам цікаво, яка адреса нашої школи? Ми знаходимося на вулиці Івана Авраменка, 22. Нове ім'я вулиця отримала в 2017 році. Наша дружба з Іваном Гавриловичем розпочалася в 2001 році. Запрацювала остання майстерня митця та студія юного художника. З цього часу заклад засяяв сонячними полотнами живописця. Нам були подаровані перші 20 картин. Зараз у нас експонуються 44 оригінальних полотна автора. А згодом у 2010 році відбулося урочисте відкриття музею майстерні Івана Авраменка, який вже 13-й рік веде активну діяльність із вивчення та популяризації життєвого і творчого шляху митця. Тема нашої екскурсії – Іван Авраменко 100 років незламності. Адже в 2023 році ми відзначили сторіччя від народження художника. Запрошую вас познайомитися з результатами творчого марафону «Іван Авраменко. Жити вічно». Перед вами виставка художніх робіт учнів нашої школи. Свій родовід Авраменки ведуть з козацьких поселень на Полтавській землі, де в родині заможнього селянина народився майбутній художник. Родина була творча. Співали, грали на музичних інструментах, а батько Івана Гавриловича ще й створював ці музичні інструменти. Він був столяром, мав свою майстерню і в його руках народжувалися гітари, мандоліни, скрипки. На жаль, в 30-х роках він був репресований та із заслання вже не повернувся. А в 1934 році мати художника Євдокія Григорівна, рятуючи дітей від голоду, переїжджає до міста Кривого Рогу. Це було моє перше захоплення. Мабуть, відтоді і почався мій шлях вічного шанувальника цього краю.
Так говорив художник про перші враження від знайомства з містом. Доля не дарувала митцю легкого життєвого шляху. У 1949 році під час навчання в Одеському художньому училищі він був заарештований за антирадянську агітацію. Був донос, і студент Авраменко отримав 10 років таборів ГУЛАГу. Після звільнення довчився у Кишиневі. Документи про повну реабілітацію художник отримав лише у 1992 році. Творчий спадок Івана Гавриловича допомагає нам вивчати історію рідного краю. Так, картини із серії станції Криворізького метрополітену показують, як у нашому місті в 1986 році з'явилася нова транспортна система – метротрам. Або, як ми криворіжці її називаємо, швидкісний трамвай. Іван Гаврилович відтворив у своїх полотнах усі станції метрополітену. Ця тема представлена в нашому музеї роботами. Станція швидкісного трамваю імені Артема, зараз Вечірній бульвар та Саксаганський район. А спостерігаючи картини «Зима на човновій станції» та «Осінь на човновій станції», ми дізналися, як у 1953 році на місці злиття річок Інгулець та Саксагань було збудовано архітектурну окрасу міста – човнову станцію. Це і вивчення історії життя засновника парку Федора Матвійовича Маршавцева, ім'я якого 2016 року носить цей улюблений куточок відпочинку наших містян. Тему промислового пейзажу краще презентувати словами автора. Я закоханий у Кривий Ріг, у його кар'єри та шахти, широкі проспекти і вулиці, висотні будинки, тихі затишні сквери та парки. Це місто мене вразило і зачарувало, йому я віддав силу, натхнення, присвятив творчість. Саме сталеву могутність, повагу до людей, праці та кольорову стриманість ми спостерігаємо в роботах промислового пейзажу, а саме Каупера на будівництві Центрального гірничо-збагачувального комбінату «Дев'ята домна». Вивчаючи полотна «Свято на Криворіжжі» і «Буде храм», «Свято у 120-й школі», «Далеко-далеко за синіми хмарами», ми помітили особливості художнього стилю майстра. Це побудова живописної композиції, вид згори або вид з висоти пташиного польоту. А ще панорамність полотен, яку легко помітити в картинах «Вересень на Криворіжжі» та «Панорама Криворіжжя». Та, звісно, кольорова гама полотен жива, яскрава, сонячна і радісна. З цього приводу Іван Гаврилович говорив так: «Я сонцепоклонник, я сонцепоборник, мій Бог – це сонце, земля, вода, вогонь.
Це я хочу висловити своїми полотнами. Якщо мені хоч трохи вдалося передати свій настрій, для мене це вже велика втіха та нагорода. За вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва на Криворіжжі художник був нагороджений відзнакою за заслугами перед містом Кривий Ріг другого та третього ступенів. Нагороди були передані нам родиною та зберігаються в музеї. До вашої уваги виставка робіт юної послідовниці творчості художника Олександри Гавриліної, випускниці нашої школи, а тепер студентки спеціалізованого художнього коледжу. Олександра навчається на художника-мультиплікатора. Ювілейний 2023 рік подарував нам творчі зустрічі та нові шляхи розвитку музейної справи. Так відкрито цікавий напрям роботи музею музеї, початком якого стало відкриття галереї картин друга та куратора нашого музею художниці Олени Телятник, заступниці голови Криворізької організації Національної спілки художників України. Нас відвідав голова Національної спілки художників України Костянтин Володимирович Чернявський, який високо оцінив роботу музейно-пошукової, художньо-естетичної та патріотичної роботи музею. Вперше за 13 років полотна Івана Гавриловича подорожували Україною. Картини «І буде храм», «Саксаганський район», «Свято на Криворіжжі», «Каупера» взяли участь у виставці «Кривий Ріг нескорений», яка проходила у місті Кам'янське. В нашому закладі художнє мистецтво тісно пов'язане з цифровою освітою. Тому, шановні, для вас сюрприз! Іван Гаврилович запрошує нас на святкове подвір'я нашої школи. Дякуємо, шановні друзі, за вашу увагу. Запрошуємо вас до нашого музею, щоб особисто доторкнутися до дивовижного скарбу живописних образів незламної людини, художника Івана Гавриловича Авраменко.